Усім привітки, друзі! І це розпаковка паперових сюрпризів, і з вами я, Sofia Boom. Перш ніж почати нашу розпаковку, я хочу передати привітики ось цим людям. Передаю привітики ось цим людям, ось цим. Ви там собі шукайте себе. Ось цим, цим, цим людям і ось цим. Так. Дякую, що пишете мені коментарі. Я всі читаю. Ну що, давайте переходити до розпаковки. Я для вас зробила новиночку, вона називається Gacha Life, такі дівчатка. Я постаралась як могла. Тут різні такі пакетики в мене вийшли. Так, я буду брати по коментарях. Колекція бокс косметики ми сьогодні закінчимо. Також колекція «Вгадай пісню по емоджі». Квіти пина мене просили взяти червоненькі, там був коментарій від дівчинки Надії, вроді би. Котик чи оранжевий, давайте візьмемо сьогодні ось цей. З колекції айфончики мене просили, точніше, Instax на різних пристроях. Мене просили із телефончиком. І з цієї колекції давайте візьмемо якийсь такий. Ось цей, тут є оранжевий, сьогодні якийсь такий розпаковка оранжево-червона. Ну що, поїхали? І почнемо з колекції «Збираємо бокс». Ми сьогодні закінчимо, нам попадається дуже красива річ. Це така, це вроді би пудра. Так, це пудра від NYX. Зараз, секундочку. Так. Ось така пудра. Давайте приклеїмо її всередину, ось сюди. Вийшов ось такий бокс. Далі котик Чі у нас іде. Так. Як думаю, під яким номером 5 або 2? Ви пишіть номери або просто загадуйте. Нам попалась велика наклейка. Вона під номером 2. Ось сюди. Ух ти, так як я приклеїла, не так. Зараз трошки переклею, вам поверну, покажу. І ось так я приклеїла. Далі колекція вона називається Instax. На різних пристроях. Я забула зробити вставочку. Так, давайте тільки приклеїмо телефон. Але він буде під номером 2. Так, ось сюди. Такий айфончик. Не знаю, який це айфон. І ось така фотографія зберігалась на цьому пристрої. Ці фото або зберігалися, або були зроблені на цей пристрій. Ось так. Новиночка. Я її оформила ось так. Дуже прикольно. Gacha Life. Почнемо з новиночки. Так, тут пакетик. Його треба як-то відкрити. Я зараз ножицями відкрию, тому що по-другому він не відкривається. Я забула, що пакетик самоклейка. Під номером 2. Куди я буду клеїти пакетик, я не знаю. Ось така дівчинка. Хто цікавиться таким, напишіть, тому що мені писали ще на прошле відео, вроді би, цю ідейку.
Зараз приклею пакетик і вам покажу. Пакетики приклеїла ось тут. <clears throat> Далі буде «Вгадай пісню по емоджі». Деякі люди вгадали, ця пісня була Анна Трічер «Бар за баром». Так, і остання пісня. На жаль. Тепер ми з цією колекцією закінчуємо. Я пам'ятаю, яка там пісня буде. Я сама забула, бо я дуже давно це малювала. Так. Ця пісня, ну, знайома для вас. Я вже спам'ятала, що це за пісня. Це приклеїлося добре. Вона була під номером 5. Такий типу лупа, людина та телефон. Пишіть, що це за пісня. Я передам привітики. Так, далі колекція «Квіти по іменам». Ми її сьогодні не закінчимо. Думала, ми закінчимо. Але, на жаль, ні. Для Алла та Ніна. Для Алли та Ніни. Така дуже цікава. Я рідко буду монтувати відео. Я не можу відкрити пакетик. Все. Так, це кали. Такі квіти, не знаю, я не знаю, що це за квіти такі. Вони під номером... Вони мали бути під номером 9, а я підклеїла їх під номером 6 тепер клею, тому що я перепутала дев'ятку. Ось ці я перепутала місцями. Так, на жаль, ми підходимо до кінця. Дякую всім, хто додивилися цю розпаковку до кінця. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі. Всіх люблю. Всім пока-пока. До зустрічі!